Як часто ви зважаєте на малюнки дошкільнят, ваших племінників, дітей, молодших братів чи сестер? Може, це не просто каракулі, а справжній шифр? Наші OSINT-аналітики, переглянувши такі малюнки в альбомі однієї російської виховательки дитсадка, вийшли на арсенал росіян, зброєю з якого окупанти могли нищити Святогірську лавру восени 22-го року, а також ідентифікували приміщення на території закритого містечка. У цьому відео я розкажу, як за крихтами поступово можна зібрати загальну картинку. І привіт, я Дар'я Вербицька, вітаю вас на каналі про OSINT. Отже, Куженкіно. Вам, найімовірніше, ні про що не каже назва цього російського міста. Правда ж? Типова російська глушина – болота, ліси, а серед видатних місць там водонапірна вежа 1904 року, каплиця Серафіма Саровського і станція залізничного вокзалу, де вихідними проводять екскурсію. А ще 2 роки тому біля цього селища розбився літак, на якому нібито був Пригожин, після чого він нібито загинув. У 10 хвилинах на авто від Куженкіна є СМТ Куженкіна 2, дуже оригінальна назва, де є закрита територія з, ймовірно, активним арсеналом і КПП, штабом та казармами. Наші OSINT-аналітики не вперше знаходять локацію за неочевидними підказками. Ось, наприклад, відео про те, як ми з'ясували за пляшкою мінералки, де розташований малий дронопорт, на якому росіяни тестують безпілотники народного ОПК. Якщо любите такі історії, радимо переглянути. Так от, цього разу помічним стали малюнки куженківських дошкільнят з дитсадка «Улибка». Перед тим, як приступити до опису самого алгоритму пошуку, невелике оголошення. Ми шукаємо охочих зіграти в GeoGuessr з аналітиками Molfar Intelligence Institute та CleyRey. Гарна нагода провести дозвілля з максимальною користю. Дайте знати, як вам ця затія в коментарях. Куженкіно 2, грубо кажучи, складається з двох частин. Цивільна, де розташовані школи, житлові будинки, магазини. І військова, закрита, має два КПП. Там штаб, солдатські казарми, пожежна частина і дитсадок «Улибка». Звісно, цікаве питання, чому дошкільнят тримають на закритій території поруч з військовими, а не, наприклад, поблизу з стадіоном чи будинком культури. Якщо маєте свої версії, пишіть в коментарі. Встановити, що це саме садочок, допомогли, власне, саме дошкільнята.
Звісно, окрім дитячих малюнків, для того, щоб віртуально розвідати, що там у росіян в Куженкіно, потрібні й інші відкриті джерела. Якщо вас теж захоплює робота OSINT-аналітиків, ви маєте бажання долучитись до наших 7 тисяч студентів, то запрошуємо до нас на навчання. Для глядачів цього відео даємо промокод KUZHENIA на знижку. А більше можливостей на сайті Інституту розвідки Molfar. Соцмережі. У ВКонтакті наші аналітики знайшли сотні фото з життя садочка «Улибка». Виховна робота, навчальний процес і, а вже ж, дитячі малюнки. Є також фото, на яких видно, як вихователі виводять дітей на екскурсію біля КПП. Судячи з дати публікації фото, це грудень 22-го року. І на той час КПП функціонувало. Бачимо відкриті та закриті ворота, авто на території і біля. Відео з YouTube. Автор каналу KUZHENIA, бібліотека посілка Куженкіна, у відео показує, що відразу за КПП є штаб. Будівля світлого кольору просто за парканом. Орієнтуючись на малюнки дітей, дитсадок одразу наступне після штабу будівля. А ще якщо це КПП-2, тож, ймовірно, десь ще має бути КПП-1. Супутникові знімки з Google Earth Pro від липня 2022 року показують вірогідний рух колони вантажних авто в напрямку КПП-1, яке, вочевидь, використовується для військового вантажного транспорту. І це КПП-1 за будівлею садочка. Далі дивимось на супутникові фото. Бачимо далі вулицею напроти будівлю, а поруч пожежні авто. Вихователька Улибки теж постила фото з екскурсії звідти. Ну, і на пожарці буквально пишеться Куженкіна 2. Вище пожежної частини бачимо будівлю, а поруч плац. Ймовірно, це казарма. І знайшли підтвердження ми у соцмережах. Ось це фото російських військових у ВКонтакті. Поміж пик росіян позаду з вікна бачимо плац, подібний до того, що на Google фото. А нижче на карті видно величезну територію з дрібними будівлями. Це, ймовірно, і є склади арсеналу. Журналісти видання «Армія Інформ» зафіксували на покинутих російських позиціях у селищі Студенок на Харківщині гільзи від 152-мм артсистем та укупорки метальних зарядів від 203-мм самохідної гармати «Піон». І відправляли окупантам ці боєприпаси з військової частини номер 55443. Склад хранения ракетного и артиллерийского вооружения ПГТ Куженкино-2 Бологовского района Тверской области РФ. Ось таким алгоритмом можна поступово, крок за кроком, дистанційно оцінювати ситуацію у противника, маючи відкриті джерела. Тут, як і завжди, важлива уважність, адже кожна, навіть найнепримітніша деталь може видати чимало інформації. Якщо це відео вас розважило, то напишіть про це в коментарях. Якщо ж воно було корисним, то теж про це напишіть. Дякую за перегляд, будемо ще більш вдячні за коментарі і до зустрічі!